Привіт, друзі! Сьогодні на огляді дуже корисний і практичний інструмент для догляду за газоном. Електрична газонокосарка PROFI-TEC LM3316 COMFORT. Якщо у вас є присадибна ділянка, дача чи невеликий двір, цей інструмент точно стане вашим надійним помічником. І зараз ми розкажемо вам усі деталі про цей інструмент. Для чого ж потрібна PROFI-TEC LM3316 COMFORT? Ця модель ідеально підходить для догляду за невеличкими та середніми ділянками. Вона допоможе швидко та акуратно підстригти газон, навести порядок у вашому дворі та створити красиву зелену зону біля вашого будинку. Перше – це асинхронний двигун потужністю 1600 Вт. Довговічний електромотор функціонує від побутової мережі, зібраний з комплектуючих з підвищеною стійкістю до зносу та деформаційних зсувів. Кількість обертів холостого ходу 3000 обертів на хвилину, а частота струму 50 Гц. Травозбірник об'ємом 35 літрів гарантує велику місткість скошеної трави та зменшення частоти зупинок для очищення. Також його легко зняти та помити чи почистити від трави. Висота обробки на рівні 25, 40 та 52 мм. Триступінчате налаштування ножового валу дозволяє підібрати оптимальну висоту стрижки, скористатися агрегатом можна на будь-якому рельєфі, вдало приховавши недоліки вашого газону. Ширина обробки 33 см. Ріжуча система охоплює смугу шириною 330 мм. Це оптимальний варіант і для швидкого косіння ділянки площею до 400 метрів квадратних, і для полегшеного доступу до важкодоступних зон. Зручна складна ручка економить ваше місце при зберіганні та транспортуванні. Удароміцний корпус газонокосарки розроблений з сучасного поліпропілену. Виглядає стильно, полегшує конструкцію та витримує випадкові забиття камінням під час вашої роботи. У комплектації ви отримуєте саму газонокосарку просто в розібраному вигляді, ми вже її зібрали для вас. Також додатково є ось такий тримач мережевого кабелю, ви його можете собі помістити десь ось тут, для того, щоб можна було прикріпити, повішати кабель. Також є ось такий ключ, який допоможе вам замінити Ваш ніж. Кому ж підійде дана газонокосарка? Власникам приватних будинків з невеликими чи середніми газонами, дачникам, які хочуть тримати територію у доглянутому стані без зайвих зусиль, та людям, які шукають просту, доступну та надійну газонокосарку для сезонного використання. Де ж можна використовувати дану газонокосарку? Садові ділянки та присадибні території, двори приватних будинків, озеленені зони біля офісів або кафе, дачні ділянки та заміські будинки. Чому саме PROFI-TEC LM3316 COMFORT? Це поєднання простоти, надійності та комфорту в одній моделі. Легка, маневрена, потужна, вона забезпечує якісне косіння та приємний користувальний досвід. Хочете, щоб ваш газон виглядав ідеально? Замовляйте PROFI-TEC LM3316 COMFORT. Ми посиланнячко залишимо в описі до відео. А якщо вам сподобався даний огляд, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте обов'язково на дзвіночок, щоб не пропустити наступні огляди. А якщо у вас є досвід використання даної газонокосарки або якісь цікаві ідеї, де ми могли б її затестити, пишіть у коментарях. PROFI-TEC. Заряджай свою майстерність!